Підприємства. Цього разу вже сорок на мікроавтобусах. Ну, у нас міліція колись почне працювати в цьому плані чи ні? Чи вони будуть тільки хабарі на дорогах брати?
Ну, по-перше, дуже велика частина міліції також зараз перебуває в зоні АТО. Скажімо так, області України, які перебувають в тилу, скажімо так, вони дійсно послаблені певною мірою. І, ну, сказати так, щоб виставити кордон і запобігти проникненню, ми робимо все можливе. Якщо ви бачите, протягом останніх тижнів такі спроби були, але вони всі викриті, злочини присічені, винні особи притягуються до відповідальності і саме притягуються у законний спосіб. Ніякого самосуду не відбувається. Зброя вилучається, надається оцінка діям. Я вважаю, що так воно повинно бути.
Мгм. А мешканці якої, можна, можливо, регіону ці сорок людей, звідки вони приїхали? Вже не, не з'ясовано, бо минулого разу це Дніпропетровськ був, а тут хто?
Я не буду брехати, є вся інформація в мене, я можу помилитись, щоб в оману не вводити.
Угу.
А вони зараз затримані, так? Да?
Затримані не всі, затримані лише ті особи, які організували, скажімо, цей напад. Інші вільними, не затримувалися.
Угу.